Заколядувати.
Дозволяє. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дзень зелень, сьогодні свято, заливаються дзвінки. На подвір'ї вашу хату вже йдуть колядники. Ангел радісно, приємну усім звістку сповістив, що у місті Вифлеємі нам Христос се народив.
Мир тобі, вкраїнську хату, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласка, втіха, хай минають вас всі лиха.
Ми йдемо з колядою і з небесною звіздою, котра нам ся об'явила, про прихід Месії вістку зголосила.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
На небі зірка засіяла, тут би і радіти. Та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, долар, де узяти газу? Підкажіть, як вирішити проблеми всі зразу.
О, я бачу, тут святкують, проблеми витикують. Та щоб гарно святкувати, треба кредит в банку брати.
Щоб горошок, майонез, щоб усього було хвес.
А щось вкрали?
Щоб хороший был корпоратив, сплошной гламур и позитив. Чтоб Новый год встречать, Рождество отмечать, надо, надо в мошка кредит брать, доллары, гривны.
І я вмію колядувати, всіх українців надувати. Щедрик, Педрик, дайте вареник, а вареник не такой, дайте долар золотой.
А я дівчина отака, дайте дядько п'ятака. А п'ятак неважний, дайте рубль бумажний.
Годі, сьогодні торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Жида бити, жида пхати, жида з хати виганяти. Чого воно такої діє? Чого мають із Месії? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, наробив дідів з торбами, хочеш все зробити з нами?
Вже змудріли їхні внуки, не попадуть тобі в руки.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі.
Хто горілки не буде пити, жінку, дітей любити, той завжди щасливий буде і шануватимуть його люди.
Чуєш? Чуєш? Що воно казало? Щоб холоп пить перестало. Як же ж хлоп перестане пить? За що мосько буде жити?
Ну, а ви, мої людкови, пекло вже для вас готове. Гей ви, хлопці, ледацюги, лихослови, волоцюги, любителі бійки, сварки, ви охочі лиш до чарки. А ви, гожі молодички, як же горять ваші щічки, вас на думці лиш обмови і сусідок своїх обмови. З мужем зводите суперечку? Зводите. Скачете часто в гречку. А ви, хлопці, забіяки, що, готові лиш до драки? Старшим не даєте шану? В пеклі місце для вас стане.
Нова радість стала, яка не бувала. Народився новий цар, всього світу володар.
Не кричи, тобі чого, я не винний їм нічого. Як то не то, то я вже йду. Зараз Ірода знайду.
Небо і земля, небо і земля. Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Тихо, цар батюшка Ірод іде. Цар батюшка Ірод.
Що то за крик? Що то за збір? Зібралось вас багато, прочитую по очах, начебто у вас свято. Але час засвоїти урок, по моїй державі фіксується кожен ваш крок.
Ти чув, царю, в інтернеті з'явилися вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті?
Я Ірод, цар юдейський, самарянський, геленейський, я вірний помічник Росії, поміж українцями розбрат сію. І в свою смерть я не повірю, бо маю рахунки в банках, літаю в літаках і їжджу в танках.
Годі, царю, ждати, нова влада, всіх за грати, депутатов, демагогов, і тобі туди дорогу.
Ой, Іроде, а де ж вас шукати?
В Верховній Раді, в депутатах.
Мир вам, браття, радість нині, по щасливій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія.
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
Снаги вам і щастя у новому році, що вас не кололо ні в серці, ні в боці, що збулися всі ваші мрії натхненні і завжди від грошей тріщали кишені.
Радість нині в кожній родині, ми святкуємо Різдво в Україні. Тож в Києві, Луцьку, Одесі, Донецьку, Полтаві та Львові з Різдвом Христовим! Будьте
Будьте здорові!
А за тую коляду треба заплатити, треба дати цванцінг доляр, та ще й погостити. А стіл не накрити, то нема що гостити. Ай. Треба дати 2 дукати. Та й голубцов м'яско, як завжди голубцов нема. Тільки прошу, пан господар, не дайте попіску.
Можна і давати і по піску, тільки кубасою, а ще склянку порцелянку із оковитою.
Будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами. Хай ласкою щедро вас Бог огорта.
Дарує вам многі і благі літа.
Слава Богу, слава Богу, заспіваємо в дорогу.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой,